Стекла выбило.
О звуках взрывов в Донецке писали местные телеграм-каналы.
А что на это ответишь? Пауза. Сразу страшно.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Як і завжди, ми назбирали для вас найголовніше, найцікавіше, найсмішніше для того, аби ви знали, що відбувається за поребриком, в їхніх соціальних мережах, ну і, звісно, в пропагандистських студіях. Це важливо, бо це частина інформаційної війни, і так, зокрема, через свої наративи вони сподіваються нас із вами перемогти. Угу, наївні. Тим не менше, друзі, буквально за мить я вам розкажу про все найцікавіше, а ви не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте, почуте і побачене, і, звісно, ходіть, шукайте в описі до нашого випуску посилання на наш збір для роти вогневої підтримки 2-го батальйону 37-ї бригади морської піхоти. Ми збираємо разом із вами 250 тисяч гривень для того, щоб військові могли закупити радіостанції Motorola, інверторні генератори та зарядні системи EcoFlow. Ми пройшли з вами тільки 1/5 від самого збору, тож попереду в нас багато роботи. Всіх і кожного, хто опиняється на цьому YouTube-каналі, хто дивиться цей влог, я закликаю, друзі, обов'язково задонатити, тому що нашим військовим, як ви знаєте, ой, як непросто, але вони тримаються.
Сейчас у меня стекла выбило.
О звуках взрывов в Донецке писали местные телеграм-каналы, это все еще вечером. В Воронеже тоже тревога объявлялась в связи с угрозой удара беспилотников. Официальные данные от Минобороны: с 5 до полуночи, с 5 вечера до полуночи дежурные средства ПВО перехватили и уничтожили 16 украинских беспилотных летательных аппаратов самолетного типа. 3 из них над Воронежской областью, 3 над Ростовской, 2 над Брянской, 2 над Волгоградской, 2 над территорией Республики Крым, 1 над Белгородской областью, 1 над Курской и по одному над Тульской и над Краснодарским краем. После этого, уже после полуночи, приходили сообщения о закрытии аэропорта Иваново временном. <clears throat> Также в Пензе и в Ульяновске, и в Ярославле Росавиация ввела временное ограничение. Еще еще вот про Волгоград обещал, да, в районе часа ночи приходили сообщения о том, что не менее 10 взрывов прогремело над Волгоградом.
Именно они сначала прилетело в одну трубу, которая как раз сейчас закрыта, как, короче, вот это вот. Ёбнули сначала туда, потом где вообще все трубы сами. Вообще, по факту там должно, честно, я.
І я все думаю, коли в Росії все пішло не так? Я б думала свого часу, що це війна повномасштабна, СВО, пропаганда так повпливала на росіян, та і загалом війна із 2014 року. Але направду, судячи з усього, все вказує на те, що росіяни завжди були такими. Ми просто не бачили. Не було соціальних мереж раніше, не було Маргарит Сіманян, не було того, хто давав би пасік кричати, як їм подобається бити своїх та чужих. Але зараз не про це. Зараз про те, що росіяни були хворими і до повномасштабної війни. Путін просто відчув, що можна їх взяти, вкинути в пекло війни, і вони навіть нічого не скажуть проти цього. Ми знайшли якраз опитування, яке записувалось, скоріш за все, декілька років тому на тему того, що росіяни ледь не благали Путіна не віддавати Донбас Україні, бо треба від звір'я захистити людей. І коли росіян питали про те, а що ж ми можемо дати, як Росія, росіяни Донбасу, то відповідь була очевидно, що нічого. Самі росіяни і тоді, і зараз відчувають, що вони живуть просто в злиднях, не маючи нічого, то чим же можна поділитися?
Але, зрештою, це не так важливо. Головне просто території Україні не віддавати.
Что правительство не должно отдавать Донбасс Украине. Вот это мое мнение, потому что там не люди, там звери живут.
А что Россия может дать Донбассу?
Помочь.
Чем? Мы сами в нищете.
Ну, как бы их присоединить к нам можно это или нельзя, я не знаю.
А лучше им от этого станет?
Может быть, и не лучше, но они не будут зависимы от Украины.
Нет, ради этого я не буду жертвовать. У меня есть дети, у меня есть муж, как бы, ну, зачем мне этим жертвовать? Я не так верю в Россию, потому что, извините меня, у нас зарплат нету. Мы
Люблю, знаєте, пощекотать себе нерви з утреца, подивившись російську пропаганду, бо тільки звідти ти дізнаєшся про те, що в Києві відбувається евакуація, Львів переписують на Польщу, в Одесу вже заходять російські війська. Ну, <laughs> принаймні, це так все завжди видається в студії Соловйова, який розповідає про наступ росіян.
И, конечно, паника. Паника. При этом, посмотрите, Зеленский кричит, что русские все врут. На что мы отвечаем: так мы готовы остановить на несколько часов боевые действия. Пожалуйста. Владимир Владимирович говорит, журналистов заводите. Пусть своими глазами все увидят. И пауза. А что на это ответишь? Пауза. Сразу страшно. А контроль над ситуацией уходит. Заметьте, да, как нам объясняют. Да вы что, вы ничего не понимаете. Русские за время продвинулись на 1%.
Слухайте, ну називати щось наступом – це дуже передчасно. Зрештою, ми вон в Сумській області вас чекали, як там ситуація? Але у Соловйова є і інсайди, такі, яких ні в кого немає в Україні. Виявляється, відставка головнокомандувача генерала Сирського вже готова. І планується якраз на листопад. Я вже не знаю, може сам Соловйов буде її підписувати. Вони наступають вдоль Дніпропетровської області, розширяючи її. Область, зону наступу. Про що йде мова? Куп'янськ, Покровськ скоро стануть їхніми. Зачекайте. Ми всі бачили на початку вересня мапи від Герасимова, від голови Генштабу, де вже це було ваше. То ви що, в кредит взяли? Чи ви просто сподівалися, що якось ситуація покращилася? Одним словом, ми тисячу разів вам радили. Не кажіть його, поки не перескочите. Не розповідайте про ваші досягнення, бо Київ за 3 дні ви вже взяли. Але зрештою, здається, Соловйов навмисно це продовжує робити, даючи нам пас, щоб ми над ним сміялися.
Главкому ВСУ Сырского готовят к отставке уже в ноябре. Я думаю, тут же припомнит его российское происхождение, родственников. Причина – провал на фронте.
Наша армия продолжает успешно расширять контроль вдоль границы Днепропетровской области и уничтожать украинские группировки в районе Купянска. В Красноармейске ситуация для ВСУ не лучше. Там враг блокирован. При этом пресекаются любые попытки вражеских контратак. За счет чего это стало возможно? Ведь посмотрите, еще не так давно Украина кричала, что они впереди планеты всей по применению беспилотных систем, что они, вот у них и Мадьяр создал род войск, вот они все могут. И вдруг как-то тихо, спокойно, без лишнего шума Россия набирает обороты, и вдруг появляется Рубикон. И освобождение земли Курской стало возможным во многом благодаря тому, что сначала десантники с союзниками захватили необходимые населенные пункты, и с этих высот уже зашел Рубикон и отработали как боги, изолировав театр военных действий. Сейчас уже немногие помнят, но тогда на порядок сократили количество машин, которые могли проезжать от Сум до Суджи. И сейчас же как получилось? Рубикон разросся. Сейчас Центр беспилотных технологий «Рубикон», который был создан по приказу министра обороны, является, ну, наверное, самым перспективным высокотехнологичным подразделением в мире. К нему приковано внимание всех. Раз за разом появляются статьи в иностранной прессе, где не понимают, а что случилось, откуда вдруг страна, экономика которой разорвана в клочья, а вдруг появилась высокотехнологичная, самые современные, вооруженные всем, что только может придумать ум человеческий, быстро меняющееся подразделение.
Ну і зрештою, позитивні наслідки фронтових досягнень, яких немає, вони тягнуть за собою позитивні наслідки і в економіці, яких теж немає. Направду, негативні тягнуть негативні. Тож в Росії закінчуються масштабні капітали для ведення війни, бо сказати, що закінчуються гроші, це було б не зовсім справедливо. Та навіть коли вони закінчаться зовсім, все одно Путін знайде способи і методи останні забрати у росіян, щоб все одно СВО тривало. Але тим не менше, відбувається просто зараз велика дойка росіян. Дивно звучить, але так воно і виглядає. Економічні реформи, які впроваджуються за поребриком, вони якраз і схожі на те, щоб до останньої крапельки вичавити із недорогого росіянина все в казну, в бюджет до Путіна. Мова йде про зміни, які стосуються і податків, і тиску на малий, і на середній бізнес, і не тільки. Навряд будуть росіяни, які от прям не відчують наслідки на собі. Бо якщо оподатковувати бізнес, це означає, що щось купувати, привозити, їсти, замовляти в цього бізнесу буде дорожче. А отже, знову і знову заплатять недорогі росіяни. І тут дивні речі. Ніхто не питає, куди дівається російське військо за всі ці роки, і ніхто, ніхто не питає, куди діваються російські гроші із економіки та із бюджету. Невже всім на все наплювати?
Сейчас после вот этой налоговой реформы абсолютно все. И здесь даже не надо быть экономистом, чтобы понимать масштаб проблемы. Если вы думаете, что вас это не коснется, коснется, ребят, коснется абсолютно каждого. Малый и средний бизнес очень сильно пострадает, и они будут вынуждены закрыться. Ну или уйти частично в тень. А у многих под свой бизнес взят, что? Правильно, кредит. Соответственно, средний и малый бизнес начнет массово банкротиться. А далее что последует? Правильно, сокращение персонала. Соответственно, что дальше будет? Правильно, уровень безработицы начнет расти. Я тут недавно читал это заявление там какого-то экономиста, и он сказал, около 700 тысяч малого и среднего бизнеса в России просто исчезнет. 700 тысяч, ребят, вы представляете, это какое количество рабочих мест? Даже если это маленький ИП, который держит там один магазинчик, условно говоря, это все равно, ну, примерно 2 рабочих места. Ну, потому что сменщик-то тоже нужен. Вы не забывайте про деревня, села, где есть один единственный магазин. Один единственный магазин на всю округу. Вы понимаете, что будет? Они просто закроются. И у людей не будет доступа к продуктам, они будут вынуждены куда-то ехать или ждать лавку. Это крах. Я не знаю, как это словами передать.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви, звісно ж, під завершення нашого випуску не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене, коментуйте свої улюблені сюжети нашого сьогоднішнього випуску. А ще обов'язково не забувайте задонатити в підтримку Збройних сил України. Наш збір для 37-ї бригади морської піхоти як ніколи актуальний. Посилання на цей збір в описі до нашого випуску. Переходьте, донатьте і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!